О. Вітаємо вас з перемогою. Все, вітаємо, пане Бандура.
Тоже.
Всі вас згадують тут, між іншим, Жовква тут, каже, Бандура тут наш.
Я ж жив сам.
Да? Батьки.
Я родився в Сибірі, але батьки все так.
Ні, ну батьки. Ну тільки що, всі от болільники знають про це і про це згадували.
Ну, скажете, я все життя майже тут і грав, і працював.
Перемога. Так, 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 так. Угу. Ага. Це перемога! Вищий клас! Вітаю! Давай, правильно.
Мелкий внизу. Мелкий, мелкий внизу.
І, і болільники всі кажуть, Арсенал вище класом був. Вище класом.
Вася, Вася, отойди, Вася. Чтоб всех сфоткать. Ну, мене, мене, мене щелкніть отут вот на це.
Добре, давайте.
Вася, ти маєш щелкнути.